Вибухи у Павлограді, Рівному та Кам'янець-Подільському. Росіяни активізували терористичну діяльність в українських містах. Їх цілі – будівлі Т Ц К, поліції та адмінбудівлі. Мета – дестабілізувати ситуацію в Україні та зневіру у Зе Ес У. Про це заявив перший заступник голови Ес Бе У Сергій Андрущенко. Докладніше про ганебні напади на Т Ц К Влад Величко.
Спершу вони підпалювали авто. Потім мінували релейні шафи та нищили трансформатори. Еф Ес Бе і далі вербує українців для вчинення терактів. Та зараз замовлення від кураторів перейшли на інший рівень. Серед них нещодавні вибухи у Павлограді, Рівному та Кам'янці-Подільському.
Останній о тринадцятій нуль нуль в Кам'янець-Подільському Хмельницької області особа підійшла до контрольно-пропускного пункту територіального центру комплектування і соціальної підтримки з сумкою в руках, попросила нібито передати передачу, і в цей момент стався вибух.
Виконавців теракту у Павлограді затримали. Інших росіяни ліквідували під час виконання завдання. Їх підірвали дистанційно.
Особа, яка принесла цю сумку з вибухівкою, загинула на місці події. Так само це було і рік. Тільки за цей рік, зараз, на, на цю хвилину, вже дев'ять таких фактів ми маємо. Три з них це конкретно на замах на поліцейських, на вбивство.
Завербовані росіянами виконавці телефонують на сто два та повідомляють про вчинення злочину у певному приміщенні, а перед приїздом поліції його мінують.
Навіть у нас є факт в одній з областей, коли викликали наряд поліції і в квартирі замаскували під дитячу іграшку, в якій була вибухівка.
Вибухівку виконавцям або залишають у схронах, або вчать виготовляти вдома під контролем еф ес бешного куратора.
У нас зафіксований факт, коли е, наші злочинці десь там півтори години в телефонному режимі на відеочаті, там він йому пояснює, які компоненти, як, який шнур під'єднати і так далі.
За вчинення терактів росіяни обіцяють від трьохсот до двох із половиною тисяч доларів. Підрив будівель Т Ц К та інших об'єктів класифікується як терористичний акт. І відповідальність за це передбачена навіть для неповнолітніх. Для протидії вербувальникам Служба безпеки України запустила у телеграмі чат-бот «Спали еф ес бешника». Від середини грудня там вже дві тисячі триста звернень. Влад Величко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.